О, куріпочки. Це ваші куріпочки? Квак, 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 квак. О, господи. Корова. Де вона? Господи, ви що, я не кормите? На вас у самих їжі немає, зрозумів. Песик, привіт, песик. Що можна з тобою зробити, песик? Ви знайшли коваля. Привіт. Ти не кусаєшся? Де ти дівся? Оп. Я не хотів. Гарний песик. Я хотів тебе погладити. Ні, все ж таки показує десь тут. Можливо, в цьому сараї. Ні. Та капець, як незручно, блін, по цим картам орієнтуватись, це капіково. Medieval. Середньовіччя. Як тут прекрасно, куча гімна. І коли бігаєш, тебе починає молдаванити. Бо у них у всіх з дитинства тахікардія. Тут всі бомжі, у кого ти милостиню просиш, чесно.
Good health to you.
Доброго здоров'я. Як живеться тобі вратає, бімж?
How does life for Them rotten folk would rather drive us out.
Місцеві аби випхати нас звідси, вони не дадуть нам ні роботи, ні милостині.
Won't give us work. Beg. So what are we supposed to do?
Що нам робити? Проклятуща війна. Та що?
I'll do with you.
Добре, тоді проси далі. Я один. А де твоя голова? О, отак треба просити. Бачу, він навіть голову никає. Привіт.
My respects to you.
О, дамочки. Привіт. Поняв. Привіт, міщанко.
Greetings. What do you need?
Ого-го-го-го-го. Половці. О, печеніги та половці, ні. Немає в тому тексті того, що хотів я. Дорогенька.
Ну, ви однакові з лиця. Що, сестри? Не спілкуєтесь просто, чи що? Служниця у шинку? Міщанка. Нормальний хід. О, друзі, ви що тут граєте? Йо, друже, ти лисієш. Ну прям ніби вискубли трохи. Що ти метеш? Це земля. Воно кудись зникає все, що ти метеш. Ну, добре, що послухав хоча б. Опа. Красотка, Маруна.
Make it quick, though.
Чо ти просиш бабки і стоїш раком?
Don't care much for your
Чи за Оу. Дамочка, я вас попрошу. Дамочка. У вас ручки такі ніжні. Мужик, бери приклад, але тобі мало за це заплатять. Нифіга собі. Карта така немаленька, я скажу вам. Як же ліньки туди йти? Добре, що у вас це все перемотується. О, а це тут, напевно, вони розважаються. Капець, тут стільки ніщебродів. Диви на них. Кучерявий. У нього прям не міщанин, не жебрак, а прям кучерявий. Господи, жіночки, що з вами твориться?
Help me, people, please. I'm from Skalitz and I lost everything I had.
Добре, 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 але в тебе руки холодні.
What the?
Що ви пусті ведра носите? Хоча б води б тут трохи було. Просто туди-сюди носити пусті ведра. Це як працює, диви. Підвісне сміття? Добре. Пучить від того гімна, блін, нажерся.
Ви купаєте, що середньовіччя трохи нагадує, як зараз живуть москалі? В принципі, у них нічого не помінялось з середньовіччя. Шавлія. Можна збирати квіти. Мак можна. О. Я, кажеться, придумав новий бізнес, якщо тут росте мак. Тут, напевно, ще статтю за наркотики не придумали. Знову сральня.
Who are you?
Ви нещодавно поховали в'язня.
Recently, you buried a convict, and this convict, he's a friend of mine.
А він... То був мій друг.
He had a ring on his finger that I gave him for luck. And I figured, since he doesn't need it anymore...
Do you think I rob corpses so I must have it?
Don't lose your temper, I meant no offense. I can pay you for it.
Forget it.
То ти його спиздив, да? Так, ну давайте підемо, де його там ховали, того в'язня, подивимось. Тут прям четвертують, походу, тут голови рублять. Вішають. А теж таке. Цікаво. У мене немає лопати. О, лопата. Що, викопаємо того жмура. Кільце заберемо. Де ти там? Жмурик. Опа.
Christ, wound, what? Nothing on the left hand. The right? Oh, shit, there's nothing there either. Where the fuck is that ring? <coughs> Oh, the stench makes me want to puke. Peshek will pay for this.
Так, йдемо назад до Пшека, той, хто нас замовив. Таке відчуття, що нас трохи надурили. Так, це не наш бізнес, трохи маку ще зберемо. Цікаво, вони щось чули про опіум? Ну, якщо не чули, почують.
Ой, іди сюди, пшек.
There was a corpse in the grave, but no ring. What the fuck is going on?
Easy, Hal. Hold your horses. If the ring wasn't on the corpse, the executioner must have taken it before he buried the body.
I can see where this is going. You want me to get the ring from the executioner?
Clever lad. Only I wouldn't recommend talking to him about it. He's a bit touchy on the subject of robbing the dead. It'd be better to pinch it from his house.
All right, I'll go and find that ring.
Та чо ні?
Try unlocking.
Буде вчити мене зламувати.
Hold the lockpick in your right hand and use it to feel out the Your left hand blade.
Тримай відмичку у правій руці і використовуй її, щоб відчути тумблер.
Use it to turn the mechanism.
У лівій руці має бути лезо, ним тобі треба буде вчасно підхопити.
It's quite easy. It only takes a bit of practice. You're a dab hand, Hal. You'll make something out of it yet.
О, вийшло.
And remember, this trunk's part of the practice. Real locks, you have to watch out for. Try it a few more times if you like. Then good luck with the real thing.
Ага, спижу тебе шнапс. Лох. Так, ми на місці. Зараз спробуємо зламати цю хатинку. Собаки. Собаки палять, я поняв. Спробуємо зламати. А! А, він нас помітив. Це нам пизда, а! А! Та що ж ти робиш?
А! Мене пиздять! А!
Where could he have headed? He must be here somewhere.
А!
Gone weak at the knees, have you?
А!
What's the matter?
Як його дістати, блядь? А! Він мене вбив. В мене не вийшло спиздити. Що я вам можу сказати? Ну його нахуй це середньовіччя, чесно.